Куди і з яких питань скаржитись при порушенні ваших прав? Для захисту власних прав спочатку використовуйте досудовий спосіб вирішення проблеми – скаргу. Ключове тут – куди звертатись. Не знаєте? Занотовуйте. Наприклад, захист прав споживачів. Це коли порушують ваші права при купівлі товарів, робіт, при замовленні послуг. І контролюючий орган у цій сфері – це Держпродспоживслужба. Київ, вулиця Грінченка, один. Телефони для консультацій нуль сорок чотири триста шістдесят чотири сімдесят сім вісімдесят, нуль п'ятдесят двісті тридцять нуль чотири двадцять вісім. Важлива умова – наявність чеку або квитанції, які підтверджують факт продажу товару. Тому зберігайте такі документи. Так само у Кривому Розі працює відділ з питань захисту прав споживачів виконкому Криворізької міської ради і окремі фахівці у кожному виконкомі. Якщо є питання, можна звертатись через контакт-центр п'ятнадцять двадцять. Чат-бот Держпродспоживслужби для направлення звернень є у Telegram. Якщо порушені ваші трудові права, наприклад, відбулось незаконне звільнення, вам не виплачують заробітну плату, не пускають у відпустку. Для цього є Державна служба України з питань праці. Це контролюючий орган, який гарантує дотримання трудових прав людей. Телефон для консультацій нуль сорок чотири двісті вісімдесят вісім один три нуль. Адреса Київ, вулиця Десятинна, чотирнадцять. У Держпраці є декілька сайтів, які ви можете побачити на екрані. Є чат-бот-інспектор у Telegram. І, до речі, нещодавно Державна служба з питань праці відновила свої перевірки. Тож при оформленні звернень просіть провести перевірку вашої установи, якщо є така потреба і порушуються ваші права. Контакти інспекції з питань праці та зайнятості Департаменту соціальної політики виконкому Криворізької міської ради – це нуль шістдесят сім вісімдесят тридцять вісім тридцять вісім тридцять дев'ять, нуль п'ятсот шістдесят чотири дев'яносто два нуль два двадцять чотири, дев'яносто два нуль два сорок п'ять. Захист дітей. Для захисту прав дітей потрібно звертатись до служб у справах дітей усіх рівнів. Ці відділи працюють при виконкомах місцевих рад. Наприклад, у Кривому Розі у кожному районі при виконкомі.
при районних та обласних державних адміністраціях. Так само це питання контролює Національна соціальна служба України. Київ, вулиця Еспланадна, вісім десять. Телефон нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять вісімдесят сім вісімдесят дев'ять. Направляйте свої звернення через електронну адресу для звернень громадян. Також щодо захисту прав дітей можна звертатись до Міністерства соціальної політики України на гарячу лінію уповноваженого з прав людини нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять. Якщо у вас виникли проблеми з підприємствами з постачання газу та електроенергії, а їх дуже багато, тут потрібно запам'ятати такі державні установи, як, наприклад, ен ка ер е ка пе. Це Національна комісія з регулювання спорів у галузі комунальних послуг та енергетики. Працює ця установа за адресою Київ, вулиця Смоленська, дев'ятнадцять. Так само для захисту прав споживачів комунальних послуг варто звертатись до Держпродспоживслужби, це Київ, вулиця Грінченка, один, і телефони для консультацій нуль сорок чотири триста шістдесят чотири сімдесят сім вісімдесят. Не забувайте про Держенергонагляд, якщо мова йде про електрику, про перебої електропостачання, про аварії на електромережах. І тут, якщо відбувається порушення ваших прав, варто звертатися за адресою Держенергонагляду, місто Київ, вулиця Дорогожицька, одинадцять вісім. Є телефон нуль сорок чотири двісті чотири сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять і є електронна пошта, яку ви можете використати для направлення відсканованої копії вашого письмового звернення. Якщо є проблеми з водоканалом, вас турбують питання щодо теплопостачання, для цього потрібно звертатися до виконкому місцевої ради, який є балансоутримувачем підприємства. Так само до Держпродспоживслужби. Дуже багатьох турбують питання благоустрою і контролює їх на місцевому рівні виконком Криворізької міської ради, виконкоми районних у місті рад, інспекція з благоустрою Департаменту розвитку інфраструктури міста. Якщо є питання, звертайтесь до контакт-центру Кривого Рогу п'ятнадцять двадцять або до районних диспетчерів виконкомів районних у місті рад. Телефони ви бачите на екрані.
Якщо ж вас турбує соціальний захист, соціальні послуги вразливим категоріям, варто звертатися до управління праці та соціального захисту населення, до місцевого виконкому, у центри надання соціальних послуг, до департаменту соціальної політики місцевого або обласного рівня. Наприклад, телефон Департаменту соціальної політики в Кривому Розі нуль дев'яносто сім нуль двадцять сім двадцять шість двадцять чотири. Якщо питання не вирішуються, телефонуйте на контакт-центр Кривого Рогу п'ятнадцять двадцять, на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять, до контакт-центру Дніпропетровської облдержадміністрації нуль вісімсот п'ятсот п'ять шістсот. Якщо у вас виникають питання щодо реєстраційних дій, ви потребуєте адміністративних послуг. Для цього працюють центри надання адміністративних послуг. Зокрема, у Кривому Розі це центр адмінпослуг «Віза», площа Молодіжна один, контакт-центр нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятдесят дев'ять. У контакт-центру «Віза» є структурні підрозділи, які працюють у кожному районі міста Кривого Рогу. Якщо ж ви зіштовхнулися з проблемами у фінансовій сфері, потребуєте захисту себе як споживача фінансових послуг, хочете поскаржитись на дії банківських установ або мікрофінансових установ. Для цього пам'ятайте, що контролює ці питання Національний банк України, місто Київ, вулиця Інститутська, одинадцять Б. Контакт-центр нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сорок і телефон нуль сорок чотири двісті дев'яносто вісім шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Якщо ж вас донімають колектори, потрібно писати заяву до поліції, звертатись до уповноваженого з прав людини і скаржитись на те, щоб були порушені ваші права і поширені ваші персональні дані. І так само використовуйте звернення до Національного банку України нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сорок. Якщо ви або ваші знайомі зіштовхнулись з домашнім насильством, пам'ятайте, що перший крок – це звернення до поліції сто два. Звертайтесь паралельно до органу місцевого самоврядування або до старости в селі. Є центр соціальних послуг, соціальних служб, в Кривому Розі працює притулок, працюють мобільні бригади, центр безоплатної правової допомоги і служби у справах дітей, які безпосередньо займаються питанням захисту прав дітей. Контакт-центри для потерпілих від домашнього насильства – це п'ятнадцять сорок сім, сто шістнадцять сто двадцять три, нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Якщо порушені ваші права як пацієнта, пам'ятайте, що перший крок – це офіційне звернення до головного лікаря лікарні.
Якщо питання не вирішується, звертайтесь наступний крок до Департаменту охорони здоров'я місцевої ради, до обласної державної адміністрації, до Міністерства охорони здоров'я і нарешті до Національної служби здоров'я України. Так, наприклад, Управління охорони здоров'я в Кривому Розі працює на площі Молодіжна один, контакт-центр Кривого Рогу п'ятнадцять двадцять нуль п'ятдесят шість чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять. Телефон Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації нуль вісімсот п'ятсот сім двісті п'ятдесят і гаряча лінія облдержадміністрації нуль вісімсот п'ятсот п'ять шістсот. Національна служба здоров'я України шістнадцять сімдесят сім. Міністерство охорони здоров'я нуль вісімсот шістсот два нуль дев'ятнадцять. Урядовий контактний центр п'ятнадцять сорок п'ять. Якщо ви зіштовхнулися з порушенням ваших прав або прав ваших дітей в освіті, перший етап – звернення до директора закладу. Як писати звернення? Письмово, я вже розказувала. Якщо питання не вирішується на рівні школи, на рівні установи, можна звертатися далі до департаменту або відділу освіти районного, міського, обласного рівня. Щодо захисту прав учасників освітнього процесу, варто також звернутися до освітнього омбудсмена. Адреса: Київ, Львівська площа, чотирнадцять А, телефон нуль дев'яносто п'ять сто сорок три вісімдесят сім двадцять шість. Можна направити своє звернення електронною поштою. Так само звернення можна направляти до Державної служби якості освіти, до Міністерства освіти і науки України. Якщо ви зіштовхуєтеся з порушеннями мовного законодавства, ну, наприклад, вас відмовляються обслуговувати державною мовою. Пам'ятайте про те, що в Україні є нова посада – це уповноважений із захисту державної мови. Він працює за адресою Київ, провулок Музейний, дванадцять. І електронну пошту ви бачите на екрані. Якщо ви зіштовхнулися з діями, бездіяльністю правоохоронних органів, потрібно пам'ятати, що спочатку ви звертаєтесь до відділу поліції, далі до міського районного управління, до головного управління Національної поліції, наприклад, в Дніпропетровській області, телефони Міністерства внутрішніх справ використовуйте, так само телефони сто два, п'ятнадцять тридцять шість, нуль вісімсот п'ятсот двісті два і можна звертатись так само до прокуратури. Пам'ятайте про офіційне звернення, це написане на папері, Відправлено поштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Якщо ви, як учасник пасажирських перевезень, зіштовхуєтеся з порушенням ваших прав пасажира, потрібно пам'ятати, що теж ви можете скаржитись, наприклад, до відділу транспорту і зв'язку виконкому Криворізької міської ради або в інших органах місцевого самоврядування, до обласної державної адміністрації, якщо мова йде про дороги і перевезення регіонального значення. Тут варто пам'ятати про те, що ви, як пасажир, маєте право на чемне ставлення, на безпечне перевезення, на те, щоб вам надали квиток після того, як ви заплатили за проїзд. Є люди, які мають право на пільгове перевезення. Тобто дуже часто трапляються такі скандальні і конфліктні ситуації, і для того, щоб їх вирішити, потрібно звертатися до перевізника і далі до контролюючих органів. Наприклад, вищі органи підприємств. Беремо Укрзалізницю. У них є телефон контакт-центру «Якість та сервіс» нуль вісімсот п'ятдесят тридцять один одинадцять. Тож, якщо є питання щодо якості перевезення Укрзалізницею, варто використовувати ці контакти. Крім того, можна звернутися до довідково-інформаційної служби нуль сорок чотири триста дев'ять сімдесят нуль п'ять. За отриманням платної довідки Укрзалізниці нуль дев'ятсот дев'яносто вісімдесят нуль п'ять. Якщо у вас є скарга на дії нотаріусів, державних виконавців, державних реєстраторів, пам'ятайте про те, що є міжрегіональне територіальне управління юстиції. Наприклад, Дніпропетровська область відноситься до Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України у місті Дніпро. Пам'ятайте про те, що Міністерство юстиції України має багатоканальний телефонний номер нуль сорок чотири триста шістдесят чотири двадцять три дев'яносто три. І зі скаргами можна звертатись саме туди. Якщо у вас є нарікання на роботу адвокатів, тут пам'ятайте про те, що існують кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, а якщо це був адвокат, призначений через Центр безоплатної правової допомоги, і є скарги щодо роботи адвоката, варто звертатись до Центру безоплатної правової допомоги з письмовою заявою. Так само є Вища кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури, яка так само розглядає звернення. Якщо у вас є нарікання на роботу органів місцевого самоврядування, на дії чи бездіяльність місцевих органів влади, є контакт-центр Кривого Рогу п'ятнадцять двадцять, нуль п'ятдесят шість чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять, є обласна державна адміністрація і контакт-центр нуль вісімсот п'ятсот п'ять шістсот, І нарешті є телефон п'ятнадцять сорок п'ять уряду і сайт Урядовий контактний центр. Ми живемо в Кривому Розі, і дуже багатьох людей турбує питання екології. Пам'ятайте про те, що з питань екології потрібно звертатись до Державної екологічної інспекції України. Якщо вас турбують питання податкового законодавства, питання стягнення податків і зборів, варто звертатись до Державної податкової служби України і їхній контакт-центр нуль вісімсот п'ятсот один два нуль сім. Пенсія. Якщо вас турбують ці питання, варто звертатись спочатку до сервісних центрів Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області, до Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області і нарешті сам Пенсійний фонд нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Питання служби зайнятості вирішується через Криворізький центр зайнятості або контакт-центр Державної служби зайнятості нуль вісімсот триста тридцять сім нуль двадцять. Для фіксації воєнних злочинів потрібно звертатись у правоохоронні органи – це поліція, прокуратура або через сайт war crimes крапка gov крапка ua. Фіксація пошкодженого майна відбувається через Центр адміністративних послуг, застосунок чи сайт Дія, або так само можна звертатись і до нотаріусів. Проблемні питання внутрішньо переміщених осіб вирішуються через дзвінок до Міністерства реінтеграції п'ятнадцять сорок вісім, нуль вісімсот сімсот п'ятдесят сто сім або до уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб. Це нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять. Контакт-центр омбудсмена – це нуль вісімсот п'ятсот один сімсот двадцять. Порушення щодо доступу до публічної інформації у сфері надання відповідей на звернення, питання щодо дискримінації, щодо захисту ваших персональних даних, захисту прав дітей – це всі теми повноваження Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Контакт-центр нуль вісімсот п'ятсот один сімсот двадцять. Адреса для письмових звернень – місто Київ, вулиця Інститутська, двадцять один, вісім. І є електронна пошта, куди можна направляти електронні копії ваших листів. Наприклад, у вас виникає питання щодо роботи Центру безоплатної правової допомоги. Пам'ятайте, що є регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги в Дніпропетровській області і координаційний центр з надання правової допомоги. Це телефон нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і Міністерство юстиції України. Знайте, не додзвонились на гарячу лінію? Пишіть і направляйте офіційні звернення. Відправляйте ваше звернення рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення. А для пришвидшення процесу направляйте скановану копію на електронну пошту установи. Електронна копія вашого звернення має таку ж силу, як і письмовий примірник.
Якщо ж в установлений законом термін ви не отримали відповідь, звертайтесь до вищого органу або до уповноваженого з прав людини для оскарження ненадання відповіді, невчасного надання відповіді тощо. Якщо людина не знає, куди саме в певній ситуації звертатись, звертайтесь до Центру безоплатної правової допомоги. Тут допоможуть скласти звернення, адресувати його, скажуть, куди звертатись, нагадають адресу тієї чи іншої державної установи або органу місцевого самоврядування. Телефонуйте до контакт-центру системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Телефон в Кривому Розі нуль дев'яносто вісім нуль сорок вісімдесят три сімдесят, нуль дев'яносто сім сто тридцять дев'ять вісімдесят вісім п'ятдесят сім. Ми допоможемо.